Саме величезний привіт, самим найкращим. І подивимось, які ціни вже сьогодні в понеділок на овочі. Ну, фрукти подивимось, яйця обов'язково, подивимось на масло, на крупи, на цукор. Також це все ми подивимось, які ціни на макаронні вироби. Давайте подивимось. Дякую вам за коментарі та дякую вам дуже за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. 16,40 буряк. Картопля по 30 гривень, я заокруглю ті копійки до більшого. Картопля фасована 41 гривня, гарбуз 21, картопля відбірна чи добірна фасована по 100 гривень за 2 кілограми, бачу. Морква фасована по 42 гривні кілограм. Морква мита по 33 гривні. А морква 27. Ну, що я хочу вам сказати? На пару гривень, але дивіться, як тут, скільки тут землі. Це все треба відшкрябувати. Це, мені здається, що і дорожче вийде. Можна і миту, мені здається, взяти, дуже багато землі на цій моркві. Цибуля залишається по 16 гривень поки що. Поки що. Так, добре. Капуста по 30 гривень. А хто мені писав, що десь хтось мені в коментарях писав, що чи морква, ой, чи картопля, чи капуста по 50, не пам'ятаю. За що я дуже здивувався. Так, добре, часник по 120 гривень, перець по 150, корінь імбиря по 200 гривень, капуста пекінка 59, томати тепличні по 85, там трішки далі, бачите, сховані. За яблука я вже говорив декілька разів, що ціна на яблука також піднялась. Були по 25, по 23, пам'ятаєте, по 18 були. Ось, а тут вже по 35, 35, 36, по 40. Хурма 90, виноград по 96, синій та рожевий по 120, тільки його вже немає. Тут ще бачу якась хурма по 100 гривень майже. Це піраміда написано. Ківі по 90 за кілограм. Кокоси по 30 гривень за штучку. Світі по 11,50 за 100 грамів. Так збивають оці ціни, що 100 грамів написано. Дуже збивають з пантелику. 16,70 авокадо також за 100 грамів. Грейпфрути по 79 гривень. Гранати по 90. Одні пишуть, що гранати дуже солодкі, а інші пишуть, гранати надзвичайно кислі. Так, мандарини. Я ж чекаю, щоб мандарини в ціні впали, тому що я цілу зиму їм мандарини, мені більше нічого не треба. Слава Богу, що ще на мандарини у мене немає алергії, тому що все, що йде з кісточками, у мене жахлива алергія.
Мандарини по 80 гривень, сподіваюсь, ціна впаде до Нового року або до Миколая. Все ж таки купують до Миколая діткам, правда ж? І себе також вітамінами треба запасатися. Дуже цікаві банани, дивіться, зелені і вже згнивші. Дивно. Ціна по 60 гривень. Це хто заховав? Так, добре. Лимони Майер по 50 гривень. Лимони Майер ще якісь по 37,50, ось такі от в сіточках. На помело не бачу цінника. Так, тут у нас лимони по 53 гривні, але я люблю товстошкірі. Ціни знаю, бачите, на різних, по-різному, скільки людей, стільки в кожного різний смак. І клементин, перший гатунок, їх немає. 76 розібрали. Тут хурма ще якась. Перший гатунок 86 гривень. Давайте подивимось ціни на огірки. Вже по 110 гривень ціни на огірочки. Так, добре. Томати по 85, я казав. Ну, все, тоді ходіть далі. Добре, давайте по черзі. Зараз дійдемо до яєць. Мені просто цікаво, скільки сьогодні яйця будуть в АТБ. Ну, це ж, звісно, не АТБ винувате, що ціни на яйця підросли. 34 гривні. Спагетті зараз ось такі 400 грамів від Для Паста. І ось такі від Своя лінія, також 400 грамів спагетті. Трішки дешевше, 28 гривень 60 копійок. А ось спагетті від Ярка ще дешевше і вага більша. Тут 450 грамів, ціна 24 гривні. Так, витки від Своя лінія 400 грамів по 29 гривень. Я ще раз наголошую, я заокруглюю ті копійки до більшого. І прошу вибачення, трішки голос у мене сів, горло трішки болить, тому вибачайте. І я вам хочу побажати здоров'я. Бережіться зараз, бо ходить вірус. 28,60 спіральки. І пера також Своя лінія 28,60 400 грамів. Ріжки від Розумний вибір особливі. Кілограм 28,90, ну 29 гривень. І пружинки 31 гривня. Ярка, ріжки кілограм 43 гривні, вже будуть дорожчі. І вермішель, бачу, також подорожчала, кілограм ярка 45 гривень. Да, подорожчала ярка. Ціна на рис ще тримається, як була, ось цей пропарений, шліфований, 50 гривень. Подорожчала гречка, вже по 30 гривень гречка.
По 21 гривні крупа пшенична полтавська. І бачу також рис подорожчав Делюкс. Ви знаєте, Делюкс дуже хороша марка, дуже хороший рис. 80 гривень, а це враховуючи зі знижкою, басматі та 80 гривень жасмин Делюкс. Можна придбати булгур своя лінія 32 гривні, пакетик, там 4 пакетики, вага 500 грамів. І булгур ось такий, тут кілограм 39 гривень, також своя лінія. Крупа гречана, також своя лінія, 42 гривні, не пропарена. Трошки подорожчав горох, 26,30, 23 гривні тепер манна крупа і кукурудзяна по 17,70. Борошно Хмельницький млин 2 кг 41 гривня. Я ще хочу сказати, що, можливо, трішки в цьому відео я буду більше показувати ціни, ніж говорити. Тому звертайте увагу, дивіться уважно відео, горло трішки мене ще хвилює. Амбар борошно 33,60. Хуторок, ой, хуторок подорожчав, 45 гривень майже, дивіться, зверніть увагу. Хуторок подорожчав. І борошно розумний вибір, майже 40 гривень також подорожчало, 2 кілограми. Піднялась ціна на борошно. Ну і що, і ось і все. І закінчилась ціна акція на цукор в магазині АТБ, тепер вже по 33 гривні. Там, здається, я завжди плутаю, тому що вони пишуть як хочуть. А це йде другої категорії. Раніше писали третьої категорії, тепер вже другої категорії цукор. Розумний вибір 33 гривні за кілограм. Просто цікаво, кого знайти крайніх. Та крайні винуваті виробники яєць, до них усі питання, хто виробляє ті яйця. Ось. <laughs> По 6 гривень 17 копійок за штуку. Яйця сьогодні. Яйця, так, це у нас своя лінія по 74,50. Це також своя лінія. А, це С1, а там С0. Ясен світ 75 гривень, це перша категорія. Ясен світ Ельки майже 80 гривень. Майже 80 гривень. Що там цих 30 копійок? Мені цікаво, дійде ціна, скільки ще буде підійматися? 100 гривень? Це поб'є рекорд. От мені просто цікаво, чи будуть яйця по 100 гривень. Це ж, знаєте, в мене просто така істеричний сміх просто. Це вже просто і смішно, і грішно, і не смішно. Ну, ось ще можна зі знижкою придбати, хто ще не придбав, майонез від Королівський смак. 500 грамів 40 гривень 30 копійок.
Я ніколи не купував на перепелиних яйцях. Ну, мабуть, хто купував, напишіть нам коментар. Ну, я думаю, що добрий оце буде майонез. Також 500 грамів, також непогана знижка. Непогана знижка для власників карти АТБ. Руна соус, я його часто купую, 35,50. Давайте подивимось ціну на олію. Ну ось, олія від «Розумний вибір». Це у нас іде нерафінована. Олія «Розумний вибір» рафінована, трішки дешевше. 69 гривень і 25 копійок подорожчала олейна. Олія «Стожар». А, до речі, минулого разу я просив, щоб ви залишали коментарі господинки, які маслом більше користуються, тому що от я говорив, що я беру будь-яке, те, що зі знижкою. Також писали багато, що беруть багато олії, та, що зі знижкою. Але більше відгуків було про олію «Чумак», що вона дуже хороша, і про олію «Стожар». Оці дві марки більше коментарів набрало у відео, в минулому відео в коментарях. Дякую вам дуже усім, хто писав, величезне вам спасибі. Мабуть, таки треба дійсно купувати цю олію, і навіть виходить, що дешевше, економніше вона йде у приготуванні. Менше витрачається. Так, добре. А консерви, здається, я вам показував у минулому відео. Ціни, бачу, не змінились, такі як були, так і залишились. Нічого нового немає. Якщо би щось було, я б вам обов'язково показав. Ну і просили мене пухнастикам показувати. Не знаю, чому ви пишете, що я не показую пухнастикам. Просто дивіться, будь ласка, уважно всі відео і не пропускайте, щоб бути в курсі всіх акцій. Для пухнастиків з яловичиною Кетенгоф 36,80, ну, з різними смаками є. Мяу по 9,90, пауч-пакет. Зараз, до речі, хороша ціна, якщо ваша киця їсть такі пакетики. І зі знижкою клуб 4 лапи. Тут більше якісний іде корм для пухнастиків, тому що тут більший відсоток м'яса, тому він дорожчий. Зі знижкою зараз від «Своя лінія» ось така паста з креветками 180 грамів по 40 гривень, знижка 30%, зверніть увагу. І по 40 гривень з копченою сьомгою, також «Своя лінія», також зверніть увагу, непогана знижка. Ми зараз з вами також підемо і на молочний відділ, подивимося, які ціни вже сьогодні. Сьомга 180 грамів 165. І ось таку я також взяв по 100 гривень 100 грамів. 1000 гривень. <laughs> 1000 гривень виходить за кілограм.
Так, добре. Хочу ще також, не знаю, чи почують мене, хто пише ці коментарі. Я ще раз говорю, <laughs> до мене не звертайтесь. Я ціни в АТБ не встановлюю, АТБ не належить мені, я ніякої реклами для АТБ не займаюсь. А то пишуть і кажуть, що я таки не здали, поставив такі ціни високі, а пенсіонери виживають. Трішки будьте розумні. Так, ну і хотів вам показати з найкращою знижкою, якщо ще є і не розібрали, хоч, мабуть, і цінники, мабуть, є. Хто ще забув придбати щось, або може щось докупити можна. Дивіться завжди на термін придатності. Якщо бачите, термін придатності дозволяє зберігати 2, навіть 3 місяці, то навіть можна і купити так до новорічних свят. Глобино салямі 42 гривні за 100 грамів. Шинкова ціна за 500 грамів 103,70. А оці я також купував, бачите, розібрали. Мені вони сподобались. З м'яса птиці австрійські, своя лінія. Ціна 180 гривень за кілограм. Бачу, дійсно порозкуповували все. Ось добре, що залишили нам хоч з вами, да, побачити, що це таке. Вершкова варена з м'яса птиці першого сорту 400 грамів, майже 68 гривень. Також знижка 25% непогана на рулет курячий, своя лінія, 21,60 за 100 грамів. Виріб апетитний від «Розумний вибір». Тут іде 500 грамів, 36 гривень. А це, мабуть, для мене приготували ось такий сир до кави від Комо. <laughs> Треба спробувати дійсно. 40 гривень 30 копійок, 75 грамів. Ну, я сир дуже люблю з міцним чаєм. Для мене це взагалі свято сир і смачний чай. Не можу сказати, чи це маркетинговий хід, чи дійсно там буде якийсь смачний присмак. А вже, мабуть, спробую. Або хто вже купував, розкажіть нам, що це таке. Сир Комо до кави. Плавлені сирочки від Президент 70 грамів. Раніше якісь були по 75, по 16,30. Ну і, звісно, давайте ж подивимось на молочні продукти в акції. Пам'ятаєте, сметана була Молокія, 15% жирності, 300 грамів. Зараз усі роблять виробники сметану по 33,90. Зі знижкою зараз глазуровані сирочки від «Розумний вибір» по 9,90. Галичина карпатський йогурт мікс зараз зі знижкою, тільки один смак по 49 гривень 50 копійок. Хто полюбляє лактонію, 49,80, недалеко ціна втікла.
Карпатський Галичина, це йде без цукру, тут 550 грамів, 34,40. Червоний мак я обов'язково візьму, 26,50 від Рошен, смачний. Це щось якась новинка від Рошен, що це, ну, гранола, перший раз бачу. Можливо, поміняли упаковку, не знаю. По 19 гривень за 100 грамів. Нові цукерки з'явилися в магазині АТБ. І, до речі, також бачу своя лінія. А оце пташине молоко, вони змінили пакування. Змінили пакування, ну і, звичайно ж, ціну змінили. Так що хтось ще, якщо знайде в старому пакуванні пташине молоко за 50 гривень, обов'язково придбайте. Цукерки день у день. Хочу спробувати оці цукерки. Цікава фірма, що за фірма? Наша фірма. І бачу, мабуть, змінила також пакування своя лінія Черрі. В магазині АТБ вже дуже багато всіляких подарунків дітям до Різдвяних, до Миколая. Але я знаю, що багато в коментарях минулого року також писали, що самі роблять красиві подарунки із цукерок. І давайте швиденько подивимось каву та чай. Знаю, що також дуже багато хороших знижок на чай та на каву. Якобс Монарх 280 грамів 355 гривень. Несквік 200 грамів 76,70. Розкупили, бачите, розкупили Якобс Еспресо 230 грамів 120 гривень. Для турки чорна карта 250 грамів 121 гривня. Ну а зі знижкою зараз чай Ловаре, цитрус Меліса, зелений, йде по 24 пакети 37,20 та 34,90. І поставили зараз зі знижкою Sun Gardens. От чому він мені нагадує, дивіться, він мені нагадує Піквік, чесне слово. Ой, Піквік, Грінфілд. Тут 25 пакетів, треба взяти, до речі, спробувати. 47 гривень 30 копійок. Бачите, ромашка, лимон, є ще ось такий чорний англійський. Так, і поставили ось ці новинки. До сих пір не маю часу прочитати, що це, звідки за чай. Пакетований, 66,70, 44 пакети. І точнісінько такий самий, тільки бачите, дивіться, які тут сіно із Закарпаття. Рідні трави 100 грамів, 82 гривні. А хто полюбляє чорний з бергамотом, також зараз можна придбати зі знижкою. Він іде і пакетований, і заваркою. Якась новинка в нашому АТБ. Ой, а ось це я візьму обов'язково. Він зараз в акції, ціна і так росте, дуже смачний. З ароматом бергамоту. От він для мене самий найсмачніший. Всі чаї, які йдуть з бергамотом, він для мене самий найсмачніший.
А ось власники карти АТБ, зефір своя лінія білорожевий 300 грамів можуть придбати за 32 гривні 50 копійок. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.